Доброго дня всім гостям та підписникам мого каналу. Так, друзі, сьогодні у нас буде незвичайна рибалка. Ми з вами будемо ловити, друзі, на поплавок. Давненько на моєму каналі таких рибалок не було. Постійно спінінг, спінінг. Тому сьогодні будемо ловити на поплавок карася. На тому ставочку, де ми ловили ротана. Там є у нас карась. Якраз ще холодно. 13 березня сьогодні. Ось тому, друзі, подивимось, що буде. Не знаю, чи буде брати, чи ні. Ну що, перед початком відео, друзі, прошу всіх підписатися на канал обов'язково. І ставимо лайк. Ну що, друзі, а ми поїхали. Так, друзі, ось поплавочок. Дивіться. Огружений повністю. То у мене поплавок, друзі, повністю практично під водою. Його треба знати правильно огрузити. І мормишка ось в кінці. Обов'язково потрібна мормишка. Тоді наша снасть дуже сильно огружена і чутлива. Тому, коли карась навіть підходить просто понюхати, я вже бачу такі певні коливання поплавка, і будете бачити кожну покльовочку. Зараз, я думаю, засніму вам покльовку. Сьогодні у нас 13 березня, тому, друзі, виходимо вже за карасьом, тому що його є, він вже прокинувся, клює. Ось це той ставочок наш, де ми ловимо ротана. Закормив тут гарно цю точку свою, там ловлю, там така ямка. Закормив прикормкою, теж дуже проста, в домашніх умовах легко зробити. Якщо відео, друзі, набере 150 лайків, покажу окремо відео, як зробити таку просту і дуже класну прикормку. Як бачите. Так, друзі, замість крючка у нас мормишка. Ось так, друзі, наживили і поїхали. Так, давайте, друзі, прикормимо наше місце. Кинемо декілька кульок прикормки. Ось.
Так, друзі, ось перший карась, блін, якраз закормлював, вертався і профукав покльовочку. Опа, дивіться. Перший карасик. Опа. Так, друзі, дивіться. Ось карась підійшов на прикормку. Дивіться, який хороший. Хороший такий мирний карасик. Друзі, якщо відео набере 150 лайків, покажу, як зробити таку прикормку. Її дуже робити легко. Розкажу і покажу, що там є. Взяв на червоного хробака. Такий карасик, друзі. Так, друзі, ось. Перший наш карасик. Ось такий. Такий красавчик. Клас. О. Так, друзі. Тут не плаває наш карасик. Так, друзі. Знову карасик. Так, блін, не встиг засняти покльовку, так класно взяв. І знову, друзі. Ось такий красавчик. Якраз, друзі, хотів вам засняти покльовочку. Дивіться, який класний мирний карасик. Друзі, пальці вверх за такого карасика. А ми поїхали далі. Цього ставимо сюди. Клас. Так, друзі, знову. Блін. Ось, профукав я покльовочку. Але взяв гарно. Друзі, клює карась.
Пішов. А, блін, поспішив. Ех. Так, друзі, дивіться. Клює карась. Дивіться, поплавок іде в сторону. Так, можна підсікати. Так, удочка працює, клас. Дивіться. Такий карасик знову. Так. Клас. Карась на точку. Карася на точку ми приманили нашою прикормкою ось. Ось такий красавчик. Такий мирний карасик. Ой, давно я їх не ловив, друзі. Постійно спінінг, спінінг. А тут такий бальзам на душу. Клас вообще. Друзі, лайк за рибалочку. Ось. Опа. Є, друзі, карасик. Бачите, більше почекав. Теж погано, тому що там водорослі, трава. Блін, друзі, не засняв на телефон покльовку четвертого карасика. Ось. Ну, нічого, зато засняв на таку камеру. Так, ось уже, друзі, 4. 4 карасики у нас тут плавають.
Такий вже як золотистий. Оце і потягнув так класно. Ну, дивіться. Клас. Ось такий класний мирний карасик. Розвів собі костер. Плюс 5, вітер почав віяти, але все рівно ще чекаємо покльовочки нашого карася. Так, ще один, друзі. Опа. Блін, а як заглотив. О, класний. Ну, це не дуже великий. Так. Опа. Красота. Так, друзі, ось що нам вдалося піймати за 3,5 години. Ось. Зараз давайте заважимо такого самого крупного, напевно, цей самий більший. Такий класний. Так, друзі, ось. Перший карасик.
180. Важимо ось цього. Ха, теж 180. Цей 140 грам. Ну, плюс-мінус, друзі, вони всі такі до 200 грам. Невеликі, але класні такі весняні карасі. Так, друзі, ну що? Ось такий наш улов. Ось такі карасики. Вже все, збираюся додому, тому що після обіду вже не бере. Вже карась рота прикрив. Все. Половили 3,5 години. Ось така хороша рибалочка у нас вийшла. Тому, друзі, з вас лайк, підписочка обов'язково на канал. До нових зустрічей!